Всіх вітаю! Сьогодні у нас 7 червня 2024 року. Ось перед нами надранній сорт. Це в нас французька селекція під назвою Пріція. Цей сорт є самоплідний. Бачите, як гарно він запиляється. Дуже гарно цей сорт реагує на возвратні весняні приморозки. У нас вони в цьому році були. Самі плоди цей сорт не скидає, якщо будуть приморозки десь до 2 морозу. У нас усе таке було. Бачите, грузи себе врожаєм класно. Достигає цей сорт разом з сортом Wondercot, теж надраннім. Оце пробую, вже плоди м'якенькі, тримаються вже не дуже сильно, думаю, треба по-любому зривати та дегустувати з вами. У нас трохи пройшов град, покоцало тут довольно сильно абрикос, та все покоцало яблуки, ось бачите, які. Був град такий, як вишня. 4 рази пускався за день. Капець. Що хочу сказати. Сорт цей дуже врожайний, товарний, він іде для ринку, також транспортабельний. Щоб в цього сорту був більш-менш нормальний смак, треба його довше потримати на дереві, щоб він вистиг. Бо якщо зірвати зеленцем, буде кислуватий. В Полтавській області цей сорт достигає в першій декаді червня. Разом з сортом Магадор, Лука і Вендеркот. Має врожайність просто суперову, як бачите. Якби град не покоцав, то взагалі було б суперово. Напевно, з оцих чотирьох надранніх сортів цей сорт самий крупноплідний. І самий такий заточений під ринок по товарності. Що, давайте обривати та дегустувати, міряти цукор та вагу. Сорт дуже гарний, товарний, транспортабельний. Також, кому цікаво, є трохи живців для щеплення на літню кольоровку. Також, якщо залишаться, будуть на зимово-весняну. Кому цікаво, звертайтеся. Прайс буде в описі під відео та в коментарях. Так, давайте подивимось, що у нас з розміром. 85 грамів.
67, 63, 75, 69. Як для надраннього це доволі непоганий розмір. Якщо плодів буде менше, то розмір буде трохи більше, якщо гарно пронормувати його. Так, вони вже м'якенькі. Давайте зараз побачимо, що всередині. Давайте один розлупаємо. Кісточка відділяється дуже добре. Так, яка вага у кісточки? 2 грами. Невеличка. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, яка м'якоть в розрізі. Соковита, помаранчева. Так. Цей абрикос можна було вже, в принципі, зривати, якщо на ринок, то десь 5 днів тому. Так, давайте зараз. Ну, це теж м'якенький. Хочу по соку подивитись. Ну і так само проміряти, який вміст. Сок прозорий. Ось дивимось. Соковитий абрикос, доволі соковитий. Так. Давайте глянемо, який вміст цукрів. 14 показує. Це у визрівших. Якщо буде трохи недостигший, то буде, думаю, менше. Пробуємо на смак. Оце дивіться, якщо він буде от такий соковитий, як я показав, він зовсім не кислий. Кислинки практично немає ніякої. Він солодкий, з гарним смаком. Якщо взяти трохи твердуватий, ну, дайте я найду зараз. Ну ось, напевно. Оце такий, який можна перевозити. Ану. В цьому кислинка більш виражена. Той більш солодкий, цей більш кислуватий. Ану, по цукру цікаво.
Трохи менше, 12 показує. Так, ну якщо йому дати на дереві дозріти, щоб він був м'який-м'який. Ну, покажу зараз, ну от м'якенький, от гляньте. Він м'якенький, гляньте, соку вона ж біжить, капець скільки. Тоді він смачний. Угу. Смак має добрий. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Куштуйте цей абрикос тільки коли він повністю достигне, і ви отримаєте задоволення. Бо якщо буде трохи недозрівший, технічна зрілість, як його зривають, то кайфу ви <laughs> не отримаєте точно. Так, в цілому такий невеличкий огляд. Всім гарного дня, до побачення.